Привіт, друзі! 29 січня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Всього 9 днів минуло з моменту інаугурації Дональда Трампа, а рішень ним було ухвалено стільки його командою, що розгребти все доволі складно. Світ реально лихоманить. Нафта, озброєння, гуманітарна допомога – все на паузі, всі в очікування, що ж буде далі. Але дуже обережно сьогодні коментують ці речі і в Європі, тому що розуміють, з Трампом потрібно буде якось жити, не скажу миритися. А тим часом в Пентагоні вже ухвалені рішення щодо перевірки їхніх попередників. Ну, окремих військових навіть можуть позбавити генеральського звання. Про це зараз все по порядку, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям і знайомим. Обов'язково проявляйте активність під відео, щоб більше його пропонувалось на платформі YouTube. Отже, розпочну із Марка Міллі, якого ви добре знаєте, це голова Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки. Так от, його позбавили охорони і допуску до секретної інформації. Ну і, звісно, це зробив новий очільник Пентагону, колишній телеведучий каналу Fox News Гегсет. Міністр оборони США Піт Гегсет доручив провести розслідування послужного списку Міллі, про це повідомляє видання New York Times. Представник Пентагону Джон Уліот додав, що міністр доручив провести розслідування, щоб визначити, чи доречно переглянути звання Міллі, ймовірно, щоб понизити його у званні. А ще раніше, за кілька днів до церемонії відставки Міллі, Дональд Трамп заявив, що генерал вчинив державну зраду і має бути страчений. Команди Трампа мають виконуватися безапеляційно. І навіть окремі чиновники сьогодні, перебуваючи на різних міжнародних зустрічах, воліють говорити прям цілими фразами Трампа, так як то говорив Трамп, так як заповів нам великий, ну ви знаєте це прислів'я, а я говорю Трамп. Інші дії і рішення, які сьогодні вчиняються командою Трампа, вони мають 100% реалізовувати передвиборчі обіцянки Дональда Трампа. Це, в принципі, то логічно. Якими будуть наслідки, звісно, зараз передбачити складно. От, до прикладу, як стало відомо виданню Bloomberg, згаданий мною міністр оборони, очільник Пентагону Піт Гегсет припинив всі нові контракти з армією. Також пропозиції щодо нових програм. Ну, звісно, це викликало шок в оборонній промисловості, тому що виробники хочуть розуміти, що їм робити далі, а планувати, в принципі, з таким підходом, такою політикою не те, що складно, а нереально. Пауза, пишуть, може тривати всього 10 днів, але потенційно може тривати і місяцями. Тобто, як скаже великий Дональд Трамп. Утримування від продовження контрактів частково пов'язано з переглядом положень про, як пише видання Bloomberg, різноманітності, справедливості та залучення до контрактів. Але також і воно спрямоване на те, щоб оцінити пріоритети та вивільнити фінансування. Перегляд не впливає на виконання вже укладених контрактів, пишуть у виданні, але, як на мене, це не факт, тому що достовірної інформації, в принципі, не знає ніхто.
Є офіційна заява Пентагону. Bloomberg запросив їх прокоментувати цю інформацію. Ну і Пентагон підтвердив, що справді перевірка проводиться, але заявили, що контрактна діяльність продовжує просуватися, не надавши жодної конкретної інформації, що мені особисто є дуже-дуже сумнівним з точки зору правдивості. От як коментує цю всю історію прес-секретар армії Елен Ловет. Як це зазвичай буває, армія зараз проводить перегляд існуючих тендерів і присудження контрактів, щоб переконатися, що наші програми узгоджуються з політикою та директивами майбутнього керівництва. Ми, як і раніше, віддані прозорості та є відповідальними розпорядниками коштів платників податків. Ну, звісно, можна вважати, що така ініціатива є благородною і спрямована на те, щоб боротися з корупцією, ну, як не дивно, це звучить зараз про Сполучені Штати Америки, не про Україну, ефективно витрачати державні кошти, кошти платників податків, як говорить прес-секретар Пентагону Ловет. Але що буде далі? Ну, як на мене, сьогодні, в принципі, мало хто розуміє, якою буде політика Трампа, складно сказати. Ну от ще один дуже показовий момент, який стосується гуманітарної допомоги. Ви знаєте, що Дональд Трамп своїм указом призупинив на 90 днів усі програми USAID. Ви вже про це чули, я більш ніж переконаний. Сьогодні стало відомо для видання Washington Post, що новий держсекретар США Марко Рубіо вніс такі зміни у своє рішення щодо заморозки фінансування іноземної допомоги. Принаймні, тимчасово він погодився витрачати гроші на низку гуманітарних програм. Але точної, достовірної інформації на цю хвилину, я перевіряв уже кілька разів, у ЗМІ немає, які програми розморозили, які залишаються замороженими. І це все занурює загалом світ у невизначеність, тому що світ звик, що Сполучені Штати Америки допомагають їм дуже серйозно. Це погана звичка, як на мене, бо справді потрібно вміти витрачати бюджетні кошти на соціальні видатки і грамотно витрачати. Але впродовж десятків років це робили Сполучені Штати Америки під благородною ціллю, метою укріплення демократичних інституцій у різних країнах світу, з якими вони у дружніх відносинах. Я підтримую такі програми, але, звісно, уряди цих країн, ну, в тому числі стосується і України, мали б більше проявляти самостійності для того, щоб бути не те, що незалежними, а у випадку ось таких рішень продовжувати їх. Ну а тепер, що буде навіть в Україні з ліками, поки що сказати складно. Дуже сподіваюся, що дійсно Марко Рубіо таки зняв обмеження на гуманітарні програми, які вкрай нам важливі сьогодні, я маю на увазі для України. Стосовно зброї, це також дуже, друзі, цікава інформація, яка от з'явилася буквально нещодавно офіційно у Держдепі США. Згідно з аналізом уряду, Цей аналіз публікує видання Bloomberg. Витрати армії на закупівлі за несекретними контрактами у 2024 році склали 113,8 мільярда доларів. Це на перший погляд нібито небагато, але є тут суттєві нюанси, які стосуються саме продажі зброї за кордон, тому що в умовах російсько-української війни, збільшення агресії загалом у світі, звісно, що замовлення на зброю суттєво зростають, і для ВПК Сполучених Штатів Америки це суттєва стаття доходів. Тому я вбачаю сьогоднішнє рішення Пентагону – це просто перегляд того, хто буде отримувати прибутки. Чи компанії наближені до республіканців, чи компанії, які, можливо, були наближені до демократів. Ну, принаймні, це поки що моє припущення. Так от, продажі американської військової техніки іноземним державам у 2024 фінансовому році, який закінчується 31 вересня. Кожен фінансовий рік у Сполучених Штатах Америки закінчується не 31 грудня, як в Україні, а 31 вересня. Так от, минулого року такі продажі сягнули рекордних 318, майже 319 мільярдів доларів. Про це свідчать, ще раз наголошу, офіційні дані Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Прямі закордонні продажі зброї американських компаній зросли до 200 мільярдів доларів у 2024 році і з 157 мільярдів у 2023, а продажі, організовані через уряд США, до 118 мільярдів із 80. Ну, як бачите, зростання дуже суттєве, ну, по окремих позиціях в півтора рази. І загалом продаж зброї Сполучених Штатів Америки за кордон за рік зріс на 29%. Серед затверджених у 2024 році продажів зброї Держдеп згадує винищувачі F-16 та їх модернізацію для Туреччини на суму 23 мільярди, винищувачі F-15 для Ізраїлю на суму майже 19 мільярдів доларів, танки М1А2 Абрамс для Румунії на 2,5 мільярди доларів. Що є, ще раз наголошую, свідченням того, що Сполучені Штати Америки зацікавлені в збільшенні і розширенні можливостей оборонно-промислового комплексу. Тому я дуже сподіваюся, що військова допомога Україні буде надходити. Питання лише в тому, хто буде освоювати гроші і хто за це заплатить. Те, що за це заплатить уряд Сполучених Штатів Америки, я маю на увазі для України, я поки що маю сумнів. Європа не зовсім погоджується платити за зброю для України Сполученим Штатам Америки. Вона хоче платити за зброю для України, купуючи її безпосередньо на оборонно-промислових підприємствах в Європі. Європа певні кроки для цього робить. Але чи задовольнить наші потреби європейський ринок оборонно-промислового комплексу, поки що питання залишається відкритим, тому я вбачаю, що відбувається така от катавасія всередині Сполучених Штатів Америки, та й загалом історія з можливим вбивством директора Рейнметалу, вона якраз пов'язана із такими величезними коштами.
До інших, друзі, новин, які стосуються саме наших оборонних спроможностей, мене дуже зацікавила і заінтригувала новина про ракети Patriot з Ізраїлю. Ви, певно, вже чули такий невеличкий скандал про те, що Ізраїль нібито повідомив про те, що готовий нам передавати зброю, яку він захопив у Сирії, для потреб України. Потім виявилося, що не збирається її передавати, що, мовляв, не так зрозуміли, хоча про це говорив навіть посол України в Ізраїлю. А от портал Axios з посиланням на свої три проінформовані джерела повідомляє, що Сполучені Штати Америки доставили близько 90 ракет для систем Patriot з Ізраїлю до Польщі для передачі їх в Україну. Справа в тому, що у минулому році, у квітні 2024 року, ізраїльські ВПС офіційно вивели з експлуатації одну із систем Patriot, якій понад 30 років. Ну і тоді була домовленість про те, щоб ці ракети передали Україні, але після їх модернізації. Це відбулося, на жаль, не відразу. У квітні місяці зняли їх з озброєння, передали, точніше, рішення ухвалили лише у вересні місяці, ну і нині вже нібито вони є у Польщі, про це повідомляли засоби масової інформації. Чому це так довго тривало, чому Нетаньяху довго ухвалював рішення щодо передачі ракет? Ну він побоювався, що росіяни не дуже привабливо відреагують саме на цю ініціативу. Ну, на жаль, такий момент присутній. Сподіваюся, що таких політичних нюансів в майбутньому буде якомога менше, але ще й говорять, що ця вся історія пов'язана із тим, що Нетаньяху нібито хвилювався за те, щоб Україна не відмовила паломництві хасидів, які приїздять до Умані. Але наскільки це точно, поки що підтвердити не можу, втім преса про це пише. І на завершення, друзі, вам ще одна новина, яка стосується нафти, тому що зараз нафта, нафта, нафта буде практично кожного дня в інформаційному просторі. Ціни на нафту, бури, дитинку бури, як казав Трамп, далі погодження об'ємів видобутку нафти серед країн ОПЕК і таке інше. Заява Трампа про бажання його знизити ціни на нафту нам дуже приємна, дуже приваблива, але країни ОПЕК не поспішають цього робити. Наприклад, Казахстан ухвалить остаточне рішення про скорочення видобутку нафти після спільної зустрічі з ОПЕК. Наголошую про скорочення, бо вони видобувають багато. Чергова зустріч ОПЕК відбудеться 3 лютого, саме на тлі заклику Трампа знизити ціни на нафту. Можливо, дослухається. Але Казахстан регулярно, як кажуть, перевищує квоту видобутку нафти, встановлену для цього групою ОПЕК на рівні 1,47 мільйона барелів за добу. Якою буде далі політика Казахстану? Будемо, звісно, дивитися, все залежить від того, наскільки буде дієвою політика безпосередньо самої Саудівської Аравії, як вони готові будуть виходити на ринок із додатковими пропозиціями по збільшенню нафти, видобутку нафти у світі загалом.
Все це, звісно, друзі, має пряме відношення до нашої з вами історії щодо завершення російсько-української війни. Чим менше Росія отримає грошей, тим менше у них буде спроможності воювати проти нас. Але поки що, як ви бачите, ситуація вкрай непроста. Я не можу сказати, що вона складна, вона просто динамічно розвивається. Є позитивні моменти, є негативні. За цим слідкую, обов'язково вам буду все це розповідати, тому не забудьте підписатися на канал, пишіть свої коментарі, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!